Всім привіт! З вами Лейла. Ви потрапили на канал Juice Simmer. Сьогодні я беру участь у ще одному марафоні від спілки українських сімерок під назвою Українська мітологія. Окрім мене, в цьому марафоні також взяли участь такі чудові дівчата, як Вербена, Ірця Барвиста, Стасія, Антро, Квітнева, Вентемен, Мірабелла Сім, Окей.ЮА та Юр Грінч. Також раджу вам завітати на їхні канали і подивитися, яких міфологічних істот вони створювали, адже це дуже цікаво, особливо враховуючи, що це українська міфологія, то це ще цікавіше. Адже CAS і, в принципі, кастомний контент, як і контент розробників, не те, що під українські реалії підлаштований. І це також своєрідний челендж, адже ж треба подумати, як зображити міфологічну істоту українську, причому не маючи як таких українських елементів. Або, принаймні, маючи їх зовсім небагато. Що іронічне, я вдруге беру участь у марафоні, і мені вдруге випадає можливість робити саме зеленоволосого персонажа, а точніше, в моєму випадку зараз зеленоволосу сімку. Адже мавки – це героїні якраз то із зеленим волоссям. Але щось я вже заговорилася, сильно довго говорю про сам CAS, і пора вже вас познайомити з пані Мавкою, яку я зараз створюю у цьому відео. Отже, знайомтеся, це Мавка Христина. Вона вже доволі давно живе, якби це парадоксально не звучало в адрес мавки на цій землі. Адже вона надзвичайно прудка та смілива, не раз рятувалася від чугайстра, через що має славу в лісі. Але це і не просто так. Колись Христя була живою, вона мала родину, братів та щире кохання. Своїх батьків вона була єдиною донькою, тому від братів Христина перейняла всю хлопчачу силу, принаймні так говорили в селі. Христина була щасливою дівчиною. Разом з родиною вона долала всі незгоди, а брати дуже сильно любили свою маленьку Христину.
Але одне горе все ж сім'ї Христини не вдалося подолати. Дівчина закохалася в місцевого хлопця Івана. Він кликав її на вечорниці та побачення, і Христині здавалося, що от-от її коханий прийде свататися. Адже вона також про це розповідала всім своїм подругам і надіялася, що ще один день і він прийде до неї з сватами. Але сталося не так, як вона мріяла. Іван пішов сватати не її, а дівчину з багатої родини в сусідньому селі. Христя була розбита та зраджена, адже він обіцяв взяти її за дружину, говорив, що любить тільки її і хоче мати родину саме з нею. Але в результаті було, що було. Іван пішов свататися зовсім не до неї, і всі ці обіцянки кохання виявилися зовсім порожніми. Христина не уявляла свого життя без коханого Івана. Як би не старалися її батьки, як би не старалися її брати, але згодом селом прокотилася дуже сумна звістка. Христина спробувала знайти свій спокій на дні річки, але їй і цього не вдалося, адже вона стала мавкою, яка бажала лише одного – помсти коханому, який зрадив її мрії, який зрадив свої обіцянки. І тепер щасливо жив серед багатства своєї, можливо, коханої жінки. Христина вважала це несправедливим та нечесним, що вона не змогла не знайти ні спокою, ні щастя, а він живий, і не просто живий, а будує своє родинне щастя в своєму родинному гніздечку за величезне придане від своєї дружини. Христина бажала лише одного – помсти, адже вважала це абсолютно несправедливим, що людина, яка її зрадила, яка обіцяла, нічого не виконала, може спокійно, щасливо жити. І знаєте, Христині пощастило. Одного разу Іван їхав з ярмарки і дуже-дуже затримався в дорозі, що залишився на ніч у лісі. І Христина цим скористалася. Вона його проманила глибоко в ліс і залоскотала. Тепер душа зрадливого Івана цілком і повністю належала Христині. Ось і вся історія мавки Христини.
Мені було дуже цікаво створювати цю персонажку, бо, чесно кажучи, спочатку я хотіла зробити сучасну інтерпретацію мавки, як би вона могла виглядати в сучасному світі, і, можливо, за яких би причин дівчата і хлопці ставали б мавками та нявкунами. Але в результаті в мене все одно вийшло так, що я прийшла саме до архаїчного образу мавки, і історія в результаті стала більш зрозуміла і більш типова, як для мавки. В цілому мені дуже подобається, як вийшла у мене Христина і який образ вона в результаті отримала. Нехай кастомного контенту в українській тематиці в інтернеті не так вже й багато, але, на щастя, уже мені вистачило кастомного контенту для її гардеробу. Щось забагато слова кастомний контент на одну хвилину. Надіюсь, ця сімка вам так само подобається, як і мені, адже Христину я також даю вам на завантаження. Ви можете її завантажити в мене у майстерні на порталі Сімерів. Надіюсь, ви будете не проти, що Христина геймплейно буде вампіркою, адже вони дуже схожі, вампіри і мавки, по своїй суті, так само безсмертні, так само мертві. Тому мені хотілося зробити когось такого, хто більш буде схожий на міфологічну істоту, хоча б геймплейно, тому вона буде технічно вампіркою, так? Не знаю, чи вам сподобається таке рішення, але в будь-якому випадку ви можете змінити її сутність в CAS і через код. Надіюсь, вам сподобалося моє відео, і ви його, саме головне, додивилися до кінця, поставили лайки, вподобайки, написали коментарі. Адже ця активність допомагає каналу розвиватися. Завдяки лайкам та коментарям відео частіше рекомендується Ютубом. А також я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, адже статистика Ютубу говорить мені про те, що більша половина моїх глядачів не підписано на мене і на мій канал. Тому я буду дуже вдячна вам, якщо ви зміните цю статистику і підпишетесь на мій канал. Також я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте канал фінансово, адже я мрію коли-небудь почати знімати не тільки каси та поодинокі будівництва, а ще й летсплеї. На жаль, мій ноутбук в даний момент не сильно підходить для такого типажу відео. Тому я буду дуже вдячна вам за фінансову підтримку. Але перш за все не забувайте донатити ЗСУ, волонтерам і всім тим, хто допомагає нашій армії. Адже тільки завдяки нашій єдності і нашій силі ми зможемо перемогти. От так уже відео підходить до кінця, і прийшов час мені з вами прощатися. Бережіть себе і будьте здорові! До скорої зустрічі! Бувайте!